Коли у влади немає стратегії, вона вигадує списки. Санкційні, символічні, самозаспокійливі. На Дмитрука треба було вводити санкції по гарячих слідах. Все, що робив Ряшин, воно є копією того, що робив Зеленський. Зеленський раптом оголошує Онищенка інструментом російської кампанії дискредитації. Усі, хто поливав брудом Порошенка, зараз або сидять, або втекли, або отримали посвідчення російських пропагандистів. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Списані стовпи режиму». Коли у влади немає стратегії, вона вигадує списки. Санкційні, символічні, самозаспокійливі. І ось маємо нову порцію персональних санкцій від президента Зеленського. Причина – бізнес на окупованих територіях, формально, цілком логічно. Але якщо вчитатись у прізвище, вимальовується інший сюжет. Це список не ворогів держави. Це список колишніх друзів Зеленського. Тим, хто більше не потрібен. Списані стовпи режиму. Почнімо з Артема Дмитрука, народного депутата і фітнес-тренера з Одеси, який, ну, був в Одесі абсолютно карикатурним типом. Але якого Зеленський особисто провів у Верховну Раду через партію «Слуга народу». Одеса – мажоритарка. Пам'ятаємо, як кожного такого кандидата тоді перевіряли на лояльність. Особисто Зеленський перевіряв. Але щойно Дмитрук зірвав маску і пішов у вільне плавання, тобто він, він таким був лояльним православним е, слугою народу. Тобто він все-таки педалював більше на вірність не Зеленському, а московським попам. Ну і що цікаво, що ціла спецоперація відбулася по виведенню Дмитрука за кордон. Тепер Дмитрук уже рік за кордоном, ніхто за виведення його за кордон не покараний, не звільнений з посади. Очевидно, що Дмитрука вивели за згодою Зеленського, але тепер от почалося, ну, почалася сверблячка. Політичної відповідальності за Дмитрука ніхто не збирається нести в ОПі.
Ну, можливо, це оманський кейс, <laughs> як не крути. І Дмитрука кооптував хтось із московських, наближених до ФСБшної Московської церкви. Принаймні тепер Дмитрук десь промишляє в Лондоні і кажуть, що подався в диякони. Щось фітнес йому допоміг в політиці, але е, втриматись в політиці не допоміг. Ну, що ж, замолює гріхи. Але Дмитрук токсичний, тому що Дмитрук те, що верзе, що найсмішніше, що на Дмитрука треба було вводити санкції по гарячих слідах. Так само, як і по Арестовичу. Але от руки дійшли до Дмитрука. Ну, хоч дійшли руки. Але другий фігурант – це Влад Ряшин. Пам'ятаю я цього телевізійного продюсера, в нас є спільні друзі, і ми у цих спільних друзів інколи перетиналися то на днях народження, то ще десь. Це той самий телевізійний продюсер, з яким у дві тисячі шістнадцятому році Зеленський створював спільний телеканал «Квартал ТВ». Спільна компанія Ряшина і Зеленського «Дорослі канали» називалася. У дві тисячі десятих-дванадцятих роках Ряшин впливав на Інтері, на Інтер, коли Зеленський був там головним продюсером. І тепер от раптом санкції. Що не поділили? Все, що робив Ряшин, воно є копією того, що робив Зеленський. Вони всі паслися на російських бюджетних коштах, знімали е, на російський ринок якесь телефуфло і, е, відповідно, ну, рубали баблішко. Тобто тут вони однодумці. Так Ряшин робить те, що е, і робив, і робив Зеленський. Зеленський робив те, що робив і Ряшин. Якщо ти вводиш санкції проти Ряшина, то вводь проти себе. Але ж ні. Ну а що телеканал «Інтер»? Це теж ворожа медіаінфраструктура. Пам'ятається, що саме вона приклалась до просування в президентство Зеленського дуже неслабо. Чи просто вигідно тепер забути, з ким будував інформаційний капітал? Така от смішна історія з цим Ряшиним. По суті, санкції проти Ряшина – це санкції проти Зеленського. Це явка з повинною самого Зеленського. Ну, а третій персонаж ще смішніший. Тобто, ну, Ряшин хоч не смішний. От е, карикатурний тип Дмитрук. Ряшин не карикатурний тип, попри все те, що, ну, в колі яких персонажів він знаходиться. Третій персонаж Онищенко. Пригадуєте, був такий народний депутат, це той самий, що ще з шістнадцятого року ховався від справ НАБУ, але перед втечею став, став е, голосом викриттів, е, зливав тони фейків про Порошенка. Книженцію цілу написав під вибори. Е, очевидно, що писали йому там найняті, бо він ніби німе, е, його взагалі, по-моєму, дівоче прізвище Кадиров, цього Онищенка. І е, його батько був пов'язаний, по-моєму, із е, виправною системою, з внутрішніми військами і ну, з е, тюрмами на Київщині, а потім і, по-моєму, цілій Україні. Так що такий от е, веселий персонаж. Але тепер Зеленський раптом оголошує Онищенка інструментом російської кампанії дискредитації і вводить проти нього санкції. Так ти ж на його брехні в парламент, ой, в президентство зайшов, і на його брехні ти провів е, зграю своїх, своїх цих е, шнурків під назвою партія «Слуга народу». Це просто, ну, ну, дич, яка... От Арестович в них сидів в офісі під час війни, був головним рупором Зеленського, тепер Зеленський його санкціонує. Взагалі, кого куди не копни з найближчого оточення Зеленського, він же знав, він був свідомий, що ці люди точно пов'язані з Росією. Точно пов'язані з Росією. Тобто Зеленський вводить санкції проти інформаційного ресурсу, який допоміг йому перемогти в дев'ятнадцятому році. А може тоді час складати повноваження і сказати, що це була помилка? А чому тоді не подякувати цьому персонажу державним органам за піар-підтримку, зняти з нього всякі звинувачення, які, до речі, НАБУ, по-моєму, його все-таки довела справу до суда. Його чи, чи заочно не осудили. Я от точно боюсь помилитися. Отже, як влучно помітив Володимир Ар'єв у своєму телеграм-каналі, усі, хто поливав брудом Порошенка, зараз або сидять, або втекли, або отримали посвідчення російських пропагандистів. Перелік. Деркач, агент Ф С Б, сидить зараз у Сенаті Російської Верхній Палаті, Палаті Федерації Російської Федерації. Коломойський, правда, в СІЗО. Ну, але теж, теж Депутатство своєрідне. Медведчук у Москві разом з пакетом санкцій. Портнов допомагав знімати санкції з росіян, тепер з себе не зняв. Онищенко тепер під санкціями Зеленського. І всі вони союзники одного кандидата у дев'ятнадцятому році. Ніхто із цих персонажів не був союзником Порошенка. Чому виявилося, що Порошенко, скільки б його не поливали за ну, якусь там неохайність у контактах, тобто в його, в часи його президентства там з'являлись ну, такі контроверсійні персонажі у владі, але принаймні ці контроверсійні персонажі були більш ну, продуктивні на користь держави і менш злодійкувати, ніж оточення нині санкціоноване Зеленським. Ну і тепер новий виток. Зеленський та Єрмак вводять санкції проти Порошенка. Тобто всі ці переслідування на тлі оцих нових санкцій, тобто вони цькували, цькували, цькували Порошенка, але коли Порошенко почав розбивати їхні всі цькування в Верховному суді і е, всі представники Зеленського в цьому Верховному суді виглядять е, як зграйка ідіотів, то ну, санкції проти ворогів Порошенка чи недругів Порошенка, бо, по суті, оці три персонажі, ну точно з них ніхто не є другом Порошенка, ні Онищенко, ні Ряшин, ні Дмитрук. Вони є Порошенко-ненависники. Але е, ну, якщо ти розвернув оглоблі і е, вводиш санкції проти е, опонентів Порошенка, то чому ти їх переслідуєш? Який в цьому сенс? Цікаво, от хто з них стане наступним у списку із, через кілька років із цього хороводу слуг, хто буде ворогами Зеленського? Бо тенденція одна: всі зброї Кремля проти Порошенка згоріли у власному вогні. Що далі? Пожежа на Банковій? Ой, цей санкційний список – це не про правосуддя. Це реєстр списаних стовпів режиму. Тих, хто був зручний, тих, хто вчасно створював ефіри, корисні для Зеленського, тих, хто мовчав, коли треба мовчати, і гавкав по команді, тих, кого тепер можна кинути, щоб очиститись. Ага, а українці так і зажували це очищення. Але, як показує історія, неможливо втекти від власного минулого. І коли Зеленський дивиться в ці прізвища, він насправді бачить себе. Ми колись жартували в молодості, що коли Прокуратура веде слідство, головне, щоб вона не вийшла на самих себе. Справжні санкції – це не укази, справжні санкції – це пам'ять, і вона не забуде, хто саме піднімав руку за тишу, коли гинули воїни. Хто називав ворогів колегами і хто тепер називає колишніх партнерів зрадниками. Бо насправді зраджений лише один – український народ. Але він бореться і продовжить боротися. Це був Tsybulko Talk. Підписуйтесь, якщо ще вірите, що правду не можна занести до санкційного списку. Переможемо.